Доброго дня, шановні депутати, присутні члени земельної комісії, колеги. Сьогодні проводимо 41 засідання земельної комісії. На розгляд виноситься небагато питань, в кількості 7 питань, одне на надання і 6 на затвердження. Буду конкретно зачитувати кожне питання і будемо кожне окремо проголосувати. Значить, у нас є таке фермерське господарство Гануся Помоклівський старостинський округ, яке подало нам заявку з повним пакетом документів про продаж земельної ділянки сільськогосподарського призначення для ведення фермерського господарства. Загальна площа 16 гектарів і нормативно-грошова оцінка даної земельної ділянки складає 442 тисячі 285 гривень 90 копійок. Як ви дивитесь на те, щоб людина викупила своє фермерське господарство? А викупляє? Да. Давайте, значить, приймаємо позитивне рішення і будемо рекомендувати сесії, щоб пакетом прийняти це рішення. Наступне, нам поступили технічки на затвердження, просто їх не буду показувати, тут вони всі лежать. Від Циганок Парасковії Іванівни, вона приватизовує присадибну земельну ділянку під житловою забудовою 25 соток по адресі село Горбані, вулиця Вертепна, 26. Слідуюча в нас технічка село Помоклі, вулиця Хмельницького Богдана, 83, Луценко Іван Петрович, 25 соток під забудовою. Потім село Помоклі, вулиця Дмитра Орловського, 38, Дубина Віра Іванівна, теж житлова забудова 25 соток. Актуальне питання в нас виноситься. Ну, давайте три оці приймемо рішення. Ви за те, щоб люди узаконили своє право, так? Приймається позитивно. Значить, у нас прийшло із округу проекту встановлення меж села Ташань. Ось є диск, є клопотання, є сам проект. Ми уважно його перечитали і виносимо на розгляд сесії, щоб його затвердити. Це встановлення меж села Ташань. Для чого це робиться? В свій час зробили генеральний план зонування, не встигли за те, що не хватало коштів, вони не зробили встановлення меж іменно населеного пункту Ташань. Тепер іде розбудова і не можна зробити детальні плани, якщо в нас немає встановлено межі самої Ташані, де була перспективна межа. От вони це все викинули. Як ви нас дивитеся, що в нас вже нова межа і нова площа Ташані складає 885 гектарів 40-48 соток.
Нормально.
Так. Це питання вже розглянули. Наступне. В нас поступило клопотання від фермерського господарства «Колосок» в особі голови Олександра Кузьменка. Він, як зробили вони дві технічки на невитребувані паї. Одна технічка на 2 паї і інша на 4. Як ви дивитеся, людина обробляє землю, вона узаконює, заключає договір з нами до пред'явлення права спадкоємця і буде надходження йти в громаду.
Ну і це в даний час всі питання, які виносились. Хоч їх небагато, але сесія підійшла і нам треба провести ці питання, самі актуальні. Ну, саме перше нам треба було проект встановлення меж.
Угу.
Ну, на цьому засідання наше таке коротеньке закінчено. Дякую всім за увагу. До зустрічі на сесії.
Спасибо.
Дякую вам всім, колеги.
Добренько, вам теж.